Тисячі пропагандистських каналів на різних платформах щодня поширюють фейкову інформацію для розхитування та дестабілізації ситуації всередині України. Саме для боротьби із ними і реалізовують проєкт «BRAMA». В рамках протидії створили і телеграм-бот.
Під час користування мережею інтернет ви можете виявити якісь лінки в мережі, які, за вашими думками, ну, можуть не відповідати, інформація, яку ви там знайдете, не відповідати дійсності. Копіюємо на нього його ссылку та додаємо його через бот BRAMA, додаємо цю ссылку. І ми бачимо, що ця ссылка вже є в цій базі, тому з часом цей аккаунт буде просто заблокований.
В цьому ж телеграм-каналі щоденно виставляють ресурси, які потрібно заблокувати. Долучитися і подати скаргу можуть всі охочі.
Надсилається повідомлення, пост до цієї групи, де зазначається, що, ну, наприклад, сьогодні потрібно заблокувати там три TikTok канали. І от є перелік цих TikTok каналів, які треба заблокувати. Якщо з якихось певних причин ви не вмієте цього робити, але дуже хочете, ви також за допомогою боту BRAMA можете дізнатися, яким саме чином блокуються певні ресурси.
Для цього потрібно обрати розділ «Інструкція» та вибрати платформу, на якій потрібно заблокувати публікацію. Далі бот надасть детальну інформацію та покроковий план дій. «BRAMA» – це удосконалене продовження проєкту «Мрія». Основна його мета – протидія російській пропаганді в Україні.
Для ефективного розвитку даного проекту ми залучаємо волонтерську спільноту, ми залучаємо громадян, як правило, це є студенти, як правило, це люди, які мають хоч трошки вільного часу, для того, щоб вони нам допомагали, використовуючи алгоритми соцмереж. Бот опублікував певну тезу. Наше завдання спільними зусиллями накидати певну кількість скарг на дану публікацію. В кінцевому результаті у нас виходить, що публікація блокується, а аккаунт кидається на модерацію, відповідно, він заморожується, тот аккаунт.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в рамках проєкту «Мрія» та «BRAMA» заблокували понад 26 тисяч джерел із фейками та пропагандою.